Розповідь польською мовою для рівня А2. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу, посередки зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст. Приємного прослуховування. Анна двуко планувала своєму першому відтячки ровером поміщі. Купила новий каск, справдіва вахамульця і приготувала бутальки води. В суботу рано вирушила. Уліці були ще пусте, а повітря свіже. На початку їхала поволі, бо трохи ще бала. Затрималася при парку і зробила здіймчі пінкних джерел. Potem pojechała dalej i odkryła małe kawiarnie, o której nigdy wcześniej nie słyszała. Właściciel uśmiechnął się i zaprosił ją na sok pomarańczowy. Anna poczuła, że jazda na rowerze to nie tylko sport, ale też przygoda. Kiedy wróciła do domu, była zmęczona, ale szczęśliwa. Już planowała kolejną w trasę. Czestyna druga. Polska z ukraińskim perekatą. Анна двоко планувала свою першу першу мічечке по поміщі, Анна довго планувала свою першу велосипедну поїздку містом. Купила новий каск, справділа хамульця і приготувала бутельки води. Вона купила новий шалом, перевірила гальма і підготувала пляшку води. Субота рано вирушила, у суботу вранці вона вирушила. У ліці били є ще пусте, а повітря свіже. Вулиці були ще порожні, а повітря свіже. На початку їхала поволі, бо трохи ще Спочатку вона їхала повільно, потрохи бо боялася. Затримувавши в парку, і зробила з діянчий пінкних джев. Вона зупинилась біля парку і зробила фото гарних дерев. Потім поїхала далі і відкрила мамом кав'ярню. Уктори нігде вчена, не слышала. Потім вона поїхала далі і відкрила маленьку кав'ярню, про яку ніколи раніше не чула. Власник усміхнувся і запросив її на сок помаранчовий. Власник усміхнувся і запросив її на апельсиновий сік. Анна почула, що язда на ровеже то не тільки спорт, але теж пригода. Анна відчула, що їзда на велосипеді це не лише спорт, але й пригода. Кида вручила додому. Була зменшена, але щаслива. Коли вона повернулася додому, вона була втомлена, але щаслива. вже планувала колейну траси. Вона вже планувала наступний маршрут. Частина третя. польська у живому темпі. Анна Дуку планувала своїм першу вичечки роверове поміще. Купила новий каск, справді гамульце і приготувала бутельки води. В суботу рано вирушила. Улиця були ще пусте, а повітря свіже. На початку їхала поволі. Бо трохи ще бала. Затрималася в парку і зробила з'ячі пінкних джеф, потім поїхала далі і відкрила малу о окре нігде вчений не слышала. Власник усміхнувся і запросив його на сок помаранчове. Ана почула, що язда на ровайже, то не тільки спорт, але теж пригода, коли вручила додому була зменшена, але щаслива і ж панувала траси. Дякую за перегляд та підтримку мого каналу. Якщо відео було для вас корисним, Поставте лайк та коментар, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської на слух папа. -па.